Прапор — це державний символ. Він є в кожної держави. Прапор — це ознака сили, прапор — це ознака слави. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. На-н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 а. Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна, сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Україна нескорима, вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Тече річка попід гаєм, наче небом і вода. Соловей мені співає, Україна в нас одна. Наша Україна, ти прекрасна, сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима, вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.